Перше, на що звертаєш увагу у помешканні, це, звичайно, меблі. Від того, чи правильно вони підібрані, будуть залежати, звичайно, і ваша гармонія і затишок у квартирі, а також і перше враження, яке складеться у гостей, які приходитимуть до вас. Сьогодні у школі домашнього господарювання говоримо про меблі, дивани, стінки, подушки, ковдрі і все, що з цим пов'язано. Як правильно підібрати меблі для вашої оселі, ми звернулися за такою порадою до спеціалістів магазину «Оксамит». Пані Оксано, розкажіть, будь ласка, які меблі сьогодні користуються популярністю? Це стосується і диванів, і стінок. Що сьогодні найбільше подобається покупцям?
Дуже важливо правильно, комфортно облаштувати свій дім, щоб все було модно, стильно і красиво, щоб ми, коли прокидаємося, отримували задоволення від свого приміщення. Особливо це дивани, матраци, які щоб були комфортні, а також стінки, шафи купе, кухні. Так як ми, жінки, 50% свого життя ми проживаємо на кухні, то дуже важливо, щоб кухня була практична, щоб вона була комфортабельна, щоб вона була красива.
Розкажіть, будь ласка, які кольори сьогодні актуальні? Тобто, якщо людина обирає, наприклад, у вітальню диван, так, що це повинно бути? І візьмемо для прикладу, якщо кімната маленька, хочеться її збільшити візуально, так само, що варто, які тут брати до уваги нюанси?
Дуже велика гама кольорів, від самих найтемних до світлих, кольорові. Ну, якщо кімната є маленька, то бажано брати світлих тонів дивани, не темних, а світлих для того, щоб розширювати кімнату, простір кімнати. Також вибирати практичність, чи це є гостьова кімната, чи це для постійного спання.
Які сьогодні актуальні дивани, власне, за формою?
Ну, класичні дуже ціняться дивани, а також квадратні. Зараз сучасні моделі – це куточки і дивани, які трансформуються як єврокнижкою. Вони практичні для постійного спання, для використання, вони довго служать і зараз вони дуже ефективні, оздоблені великими подушками, квадратними боковинами, поєднання різних кольорів, що також воно придає елегантності.
Пані Оксано, а от дивани із шкіри чи шкірозамінника, куди краще їх ставити? Купляють їх в квартири чи тільки в якісь великі будинки?
Купляють і в квартири, і в будинки, а особливо, якщо велика кімната, то беруть і диван, і два крісла. Це є гостьовий варіант, воно завжди в моді, як і вишневі кольори, так і світлі кольори.
Як щодо ліжок, як правильно вибрати хороше зручне ліжко для того, щоб комфортно було відпочивати людині після робочого дня і щоб воно красиво виглядало? Які ліжка сьогодні так само актуальні, і відповідно, які матраси краще підібрати, що сьогодні такого є зручного для людей?
Матрасів є дуже великий вибір. Є м'які, є середньої м'якості і є жорсткі. Також людина повинна вибрати для свого смаку, чи вона хоче жорсткого, чи вона хоче м'якого матрасу. Звичайно, краще, щоб був жорсткий матрас. Він довговічніший. Також треба враховувати вагу, свою вагу. По техпаспорту дуже важливо знати, який краще вам би підійшов матрас. Ну, тут багато можна говорити. Є незалежна пружина, є звичайна пружина Бонель. Зараз також нові технології взагалі без пружин, це латексні матеріали використовуються в матрацах. Дуже великий і широкий вибір матраців є. Звичайно, що як саме ліжко, воно не дає нам такої ефективності, як той матрас. Ну, звичайно, матраси потрібно вибирати дорожчі, тому що вони якісніші і наповнювачі там кращі, з ефектом і зима-літо, і для того, щоб прокидатися веселою, красивою і щасливою. Зараз більшість вибирають світлі тони в спальню. Воно завжди освіжає, воно завжди дарує нам радість. Але також є контингент людей, які люблять класику, які люблять темні тони. Тут важко сказати, люди є різні і смаки у них також різні.
Пані Оксано, скажіть, будь ласка, як щодо кухонь? Які сьогодні також кухонні набори обирають люди і якими вони повинні бути, на вашу думку, ну, які сьогодні ви можете пропонувати своїм людям?
Дуже добре, щоб були наші кухні просторі, але зараз дуже багато є людей, які живуть в невеликих квартирках і в них маленькі кухні. І наші фабрики, з якими ми співпрацюємо, пропонують нам поелементно набір кухонних наборів. Це дуже практично і дуже гарно, тому що ми можемо підібрати собі те, що підходить під нашу кухню, під наш розмір кухні. Ну, саме краще, звичайно, щоб було більше шухлядок, більше різних тумбочок, таких, які практичні є. Кухні є різні, є класичні, є Сучасні. З сучасних там поєднання дуже велика гама кольорів, такі як чорне з білим, або чорне з червоним, жовті, ну, різновид на будь-який смак наших господинь. А є контингент людей, які притримуються, хочуть під деревину, класику, тобто, щоб вона була під старовинку чуть-чуть, також воно підкреслює і гармонірує в наших кухнях.
А що практичніше із таких класика чи більш сучасне?
Ну, я думаю, що сучасний дизайн, він зараз набирає великих таких темпів, тому що вони на ножках, де можна прибрати. Також використовується сучасна фурнітура, також використовуються там високі, більше різних кольорів, це яскравих кольорів, які дарують нам радість, тепло, і завжди нам здається, що кругом літо, <laughs> весна.
Більшість батьків, звичайно, стараються облаштувати найбільш комфортну кімнату для своїх дітей. Чи можна у вас щось таке придбати і що взагалі сьогодні так само є актуальним і зручним, щоб було для дітей?
Для дітей дуже великий вибір, і кожна фабрика пропонує свій асортимент. Там також задіяні різні кольори, які радують дитяче око, там практичність, зручність, і навіть в самі маленькі кімнатки можна підібрати комплект, де буде вашій дитині затишно, зручно, і ваша дитина буде задоволена. Є кольори як і для хлопчиків, як і для дівчаток, є нейтральні кольори, що можуть підійти і для хлопчика, і для дівчинки. Це також за бажанням і дитини, і батьків, і дуже важливо, яка гама кольорів підходить до тої чи іншої кімнати. Ну, зараз при наших технологіях, при нашому рівні життя, то дуже великий є вибір і тільки бажання.
А чи є двоповерхові ліжка?
Так, є двоповерхові ліжка, є також різні односпальні ліжка для дітей, які облаштовані також різними тумбочками, шухлядами, з цікавинками такими і різних кольорів.
Мабуть, що основна кімната у квартирі – це є вітальня, так? Туди не тільки приходять члени сім'ї після роботи і спілкуються за чашкою чаю, а ще також завжди залишаються відпочивати разом з друзями, чи гостями, чи родичами. Як зробити так, щоб вітальня насправді була основною кімнатою, де би хотілося всій сім'ї зібратися і поспілкуватися?
На даний час також різновид віталень дуже великий.
Але в останній час люди більшість беруть шафи купе у вітальню, комоди. Є великий і широкий вибір модульних систем, по яких можна собі спроектувати і скласти по своєму дизайну, за своїм бажанням, навіть для самих найвибагливих клієнтів ту чи іншу вітальню. Є класика, є сучасні, також буду повторюватися. Ну, є рівень людей, які все ж таки притримуються до класичних меблів. Вони з віками ніколи не старіють, завжди модні. Ну, молодь більшість купляють сучасні. Це також там різні кольори є, поєднання кольорів, відкритих багато шкафчиків і панелів. Ну, не стараються дуже закладати кімнату. Краще залишають просторішою, вільнішою.
Перше, куди потрапляє людина, коли заходить у помешкання, це, звичайно, коридор. Є коридори маленькі, є довгі, як все залежить від планування, є також уже собі в власних будинках різні коридори. Що порекомендуєте покупцям для того, щоб вони так само могли, наприклад, візуально збільшити коридор чи навпаки дещо зменшити? Які кольори сьогодні більш актуальні для коридорів? Це повинні бути яскраві чи навпаки темні?
Зараз найбільше замовляються шафи купе у прихожі з великими зеркалами, які збільшують наш простір. Також тумби під взуття різних розмірів. Більшість притримується або темних тонів, або дуже світлих тонів. Це також за бажанням клієнта. Ну, є невеличкі коридори, де поміщається тільки невелика прихожа. Є також у нас великий вибір невеличких прихожих. Стараємося задовольнити кожного клієнта, щоб наші покупці були щасливі і задоволені.
Для того, щоб меблі нам довго служили, так, і були красивими, і нас тішили і радували, потрібно найосновніше – це за ними правильно доглядати. Як це робити?
Треба пам'ятати декілька правил для того, щоб наші меблі довго служили. Перше – це встановлювати їх на рівній поверхні підлоги, щоб уникати різних перекосів, які в дальнішому могли би пошкодити ту чи іншу деталь. Особливо направляючи в шухлядах, там завіси в дверках і виїзні механізми у м'яких частинах. Також рекомендується, щоб все ж таки монтував спеціаліст, який має обладнання все і розуміє, як і до чого закріпити, щоб люди не старалися самі монтувати, тому що дехто не знає і виникають деякі питання пізніше. Також потрібно спеціальними засобами доглядати як і за корпусними меблями, так і за м'якими частинами. Ні в якому разі не використовувати хімічні якісь препарати, які можуть пошкодити поверхню. Бажано ставити меблі приблизно 50 см від джерела тепла, щоб не сире було приміщення, щоб не було сирості. При переміщенні меблів обов'язково треба їх тримати за основу, ні в якому разі не перетягувати, не тримати за якусь окрему деталь, щоб також не пошкодити в дальнішому їхнє використання. Ну і, звичайно, використовувати за призначенням, не сідати на побічниці від диванів, щоб пізніше вона не відвалилася. Ну і все. І радіти життю, тішитися і берегти, завжди бути акуратними. Це дуже багато означає.
Підводячи підсумки, скажіть, будь ласка, який асортимент ви можете запропонувати своїм покупцям? Якщо чогось у вас немає, за скільки часу ви можете це на замовлення, так, як людина може вас замовити меблі, які їй сподобались, це є в каталогах чи ще десь є, будь ласка, розкажіть.
Ну, наш салон-магазин «Оксамит» працює переважно з вітчизняним виробником. Це є Тернопільська меблева фабрика «Нова», також Білоцерківська меблева фабрика «Окрюг», львівські фабрики «Сокме», «Мебелсервіс», Запоріжжя, це є фабрика «Компаніт», Дніпропетровська фабрика. Це є готові стінки, спальні, шафи, шафи-купе, вітальні, прихожі, дитячі, м'які частини, тумбочки різні, столи, кухонні набори, табуретки і буквально до різних поличок, стелажів і так далі. Стараємося виконати замовлення до 2 тижнів. Буває так, що є в асортименті і за 2-3 дні ми домовляємося з людьми, на який час їм потрібно, і ми доставляємо ті чи інші меблі.
Сьогодні у меблевих магазинах справді розбігаються очі. Кожен може обрати на свій смак будь-яку деталь інтер'єру. Сподіваємося, що ви прислухалися до порад нашого спеціаліста і обов'язково створите затишок і комфорт у власному домі.